Понеділок, 9 лютого, на годиннику 11 у марафоні «Час новин» випуск підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». 35-річний чоловік загинув, двоє людей поранено внаслідок атаки російських військ по Одесі. Серед постраждалих 19-річна дівчина. Окупанти спрямували безпілотники на місто о 12:30 годину ночі. Шахед поцілив у дах багатоквартирного житлового будинку, зруйновані горішні поверхи, а на подвір'ї сталася пожежа. Сюди також влучив безпілотник. Окрім цього, через атаку пошкоджений газогін, зайнялися автівки і нежитлові споруди, а також крамниці і житлові будинки поблизу. Загалом понівечені два десятки квартир. Подробиці нічної атаки нам розповів очільник обласної адміністрації.
Двоє постраждалих, які доставлені в лікарню, зараз їм надана вся медична допомога, і щойно надійшла інформація, що навіть жінка, яка постраждала, вже відпущена додому, а ще одна людина залишається у лікарні. На жаль, є загиблий хлопець 89-го року народження. Зараз правоохоронці з'ясовують причину смерті, як це все відбулося. Тобто інформація буде якась більш детальна додатково. А загалом сьогодні влучання було в середмістя міста Одеси, це центральна частина, де таке великий комплекс житловий, поруч бізнесові споруди, магазини, спортзали, бізнес-центри. І ворог ударив саме там, де дуже-дуже велике скупчення людей.
Побиті та згорілі житлові будинки – такі наслідки ворожих ударів по Запорізькій області. Упродовж доби окупанти обстріляли 24 населених пункти. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю тебе. Тож, яку інформацію маєш?
Вітаю, Анастасія. Не вщухають звуки вибухів на Запоріжжі, а, власне, у самому обласному центрі і в громадах області зараз знову триває повітряна тривога, зберігається загроза ударних безпілотників. І сьогодні зранку запоріжці вже у різних районах могли чути, як гудять ворожі дрони. А щодо оперативної обстановки, цієї доби населені пункти області витримали 500 ударів. Обстрілювали окупанти території з артилерії та безпілотниками, і саме з цього озброєння ворог зазвичай завдає по області найбільшу кількість ударів. Втім, також цієї доби 11 разів російські армійці вдарили із авіації по населених пунктах. Під ворожим вогнем перебували території у трьох районів – це Пологівського, Василівського і Запорізького. І в одному із населених пунктів Запорізького району після обстрілу зайнялася пожежа. Вогонь охопив приватний житловий будинок і полум'я розповсюдилося на територію у 120 квадратів. Ліквідовували займання надзвичайники. А загалом по області цієї доби було зафіксовано 16 повідомлень про нові руйнування. Це як і житла, так і інфраструктури.
Місцеві жителі цієї доби внаслідок обстрілів не постраждали. Ось такі новини маю станом на зараз і нагадую, що нині у нас триває повітряна тривога. Анастасія.
Дякую дуже, колего. Інна Гогой розповіла, що відбувається на Запоріжжі. 116 безпілотників знищили наші захисники під час нічної атаки російських військ. Перехопили і частину балістичних ракет. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, цієї ночі окупанти запустили по території України 11 «Іскандерів М» та 149 різних дронів. Є влучання ракет та 23 шахедів на 15 локаціях. Ще на 6 локаціях зафіксовано падіння уламків. Росіяни стали інтенсивніше бити по Херсонській громаді, застосовують артилерію і авіацію, влаштовують на мирних людей дронове полювання. Про це у нашому ефірі розповів очільник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько. За його словами, унаслідок ворожого обстрілу минулої доби і на сьогоднішній ранок є поранені.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти нашої громади. Це сам Херсон, це Зимівник, Антонівка і Придніпровське. На жаль, були пошкоджені і багатоповерхівки, і приватні домівки, медичний заклад. Було пошкоджено там ділянку теплових мереж. 6 людей отримали поранення, це за минулу добу. А сьогодні зранку маємо вже 2 поранених. На жаль, ворог з безпілотника завдав удару по 2 людям. Це 51-річна жінка та 51-річний чоловік. Вони отримали міновибухові травми та контузії. Наразі отримують відповідну медичну допомогу.
Двоє людей загинули і семеро поранені. Такі наслідки російської атаки на Донеччині. Як повідомили у Національній поліції, під вогнем перебували 4 населені пункти. Руйнувань зазнали цивільні об'єкти, зокрема 15 житлових будинків. 3 авіабомби скинули росіяни на Краматорськ, вбили жінку, ще 6 містян поранили. Окрім цього, пошкодили 14 багатоквартирних будинків, заклад освіти, пошту, котельню, понад 20 автівок. В Олексієво-Дружківці унаслідок обстрілу загинула людина, ще одна поранена. Ворожий удар частково зруйнував приватний будинок. У Богодухові на Харківщині внаслідок атаки російських військ загинули маленький хлопчик та його мати. Ще троє людей постраждали. Окупанти вночі шахедами атакували населені пункти області. Під удар потрапило також селище Золочів. Там у 17-річної дівчини гостра реакція на стрес. Пошкоджені багатоквартирний житловий будинок, приміщення двох крамниць та легковик. У селі Лужок травмовано літню жінку та 18-річну дівчину. Окрім цього, у селах Польова та Лужок понівечені житлові будинки, господарчі споруди та автівки.
Кільцеву дорогу навколо Харкова затягують антидроновими сітками. За розпорядженням Ради оборони області їх натягнуть над ділянкою у напрямку до Чугуєва. Щодня підрядники закривають 800 метрів шляху. Роботу планують закінчити за місяць, тож працюють без зупинок у морози. Репортаж Світлани Шекери.
На кільцевій під Харковом на швидкості мчать автівки. Поруч на узбіччі працюють дорожники. Олександр Савич раніше був покрівельником, потім допомагав облаштовувати фортифікації. Нині натягує сітки.
І столби ставлю, і сітку тяну, і проволоку тяну.
Чоловік показує свої руки. Рукавички не витримують, шкіра тріскається.
Це не сьогодні одів, а вчора, ну, після обіду. І це не одна перчатка, как би, тут у нас дві перчатки. А руки, мороз, тріскається, ну, а коли дощ, вообще как бы не сильно хорошо.
Працювати доводиться і в 20-градусні морози, і під крижаним дощем. Без вихідних і майже без перерв. Усе, щоб вкластися у відведений на роботи місяць. За день робочі встигають затягнути сіткою 800 метрів дороги. Працюють від 7 ранку і допоки не сяде сонце. Спершу трасою проходить машина, яка забиває опори, а всі наступні етапи потрібно виконати вручну.
Опори ми забиваємо, перші опори забиваються сваєбойна машина, та що б'є огорожу спеціальну, а потім вже хлопці монтують на болтове з'єднання стовби, профільну трубу. Тут в основному ручна робота, фізична ручна робота, мало приміняється техніки, не можна якимись механізмами і чимось іншим робити. Максимум це гайковерт,
Найскладніша частина монтажу – натягування самого полотна.
тому що ділянки дороги бувають широкі, і треба ставити 2-3 тури, і добре йти, натягувати однозначно, тому що трохи перекоси вже сітка уходить вправо-вліво, плюс коли вітер, дуже складно, здуває.
Підрядники запевняють, сітка має всі необхідні сертифікати якості. Вона надміцна та стійка до ультрафіолету. Та після крижаного дощу, що накрив Харківщину тиждень тому, не витримала й вона.
Було дуже велике налідяніння. Бачите, який слой, він був до сантиметра на сітці. Вона стала дуже тяжка та ламалися навіть дерева <clears throat> та опори, провода зривало. І вона за счет своєї маси, ваги дуже провисла.
Вантажівки почали зачіпати обледенілу сітку, що провисла під вагою льоду, і зривати конструкції.
Почали происходити аварії. Фури почали за провисання сітки застрягати в неї, рвати. Ви самі бачите, який результат. Колони, опори. Ділянка около 3 кілометрів, де була змонтована вже сітка, були зруйновані.
Тепер дорожники ліквідовують наслідки пошкоджень. Завдання затягнути сітками частину кільцевої дороги служба відновлення отримала від Ради оборони Харківської області.
Я підкреслюю, що те, що ми тут працюємо, не є ознакою того, що Тут вже небезпечно рухатися, не є ознакою того, що цей маршрут обов'язково стане небезпечним для руху. Це превентивні заходи, які ми виконуємо за допомогою цивільних організацій.
У перспективі ці маршрути можуть стати основними для логістики і військових, і цивільних вантажів. Тому водіїв просять поставитися до ситуації з розумінням і знижувати швидкість на ділянках, де тривають роботи.
5 минут подождите, пожалуйста, мы сейчас натянем, говорю, там все. Военные останавливаются, а гражданские бывает, типа, не, я спешу, все.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
72 штурми здійснили росіяни на Покровському напрямку за добу, повідомили у Генштабі. Українські підрозділи далі контролюють північну частину Покровська. Тим часом ворог посилює тиск у сусідньому Мирнограді, стягує важку техніку для штурму міста. Про це у нашому ефірі розповів заступник командира загону безпілотних систем «Тайфун» Павло Гвозденко. Нині бійці підрозділу збирають гроші на термінали «Starlink», аби мати якісний зв'язок.
Ворог застосовує великій кількості і авіацію, каби, відповідно, всі типи безпілотників, які йому доступні. Активно намагається просуватися їхня піхота, штурмові підрозділи, які за принципом роботи малими невеличкими групами, за принципом інфільтрації намагаються просуватися, і це відбувається постійно з великою інтенсивністю і потребує, звісно ж, активної відповіді для того, щоб їхні плани не вдавалися.
Передавав росіянам персональні дані бійців ЗСУ. У Києві затримали 40-річного банкіра, який збирав для ворога інформацію про клієнтів фінустанови, які були українськими військовими та волонтерами. Банкіра затримали СБУ. Під час обшуку у нього виявили контакти з ФСБ і вилучили техніку, куди він, власне, і копіював особисті дані потенційних цілей. Підозрюваному у роботі на російські спецслужби загрожує довічне ув'язнення. Понад 80 тисяч абонентів на Волині без світла – це жителі Нововолинської громади та прилеглих населених пунктів. Сьогодні вранці росіяни завдали чергового удару по високовольтній підстанції. Як повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус, є значні пошкодження, підстанція не працює. На місці вибухів працює ДСНС і всі відповідні служби. Критична інфраструктура у місті заживлена від генераторів. Лише за 2 дні четверо загиблих і 25 постраждалих від чадного газу. Про це у нашому ефірі розповів пресофіцер ДСНС України Олександр Хорунжий. За його словами, часом гинуть цілі родини, коли люди намагаються зігрітися в умовах енергетичного дефіциту.
15 дітей, є зовсім маленькі дітки 24-25 року народження. Географія цих випадків – це фактично 8 областей, переважно це сільська місцевість, західні області. Зокрема, два випадки загибелі, це по дві людини загинуло в Тернопільській області від несправлення пічного опалення і у місті Вінниця від несправності газового опалення. Переважно звернути увагу на те, що людина поступово втрачає свідомість, тобто з'являється сонливість, з'являється нудота. Це такі перші признаки того, що людина отруюється. Тому що чадний газ або СО, на жаль, підміняє кисень в гемоглобіні крові.
Індійські нафтопереробні компанії відмовляються від російської нафти на тлі поліпшення відносин зі Сполученими Штатами. Дональд Трамп знизив тарифи на індійські товари. Натомість у Делі зобов'язалися купувати менше у Москви. Після початку повномасштабної війни в Україні Індія стала одним з найбільших споживачів нафти з Росії, імпортуючи 2 мільйони барелів на день, загалом на 170 мільярдів доларів за 4 роки. Та після перемовини з Трампом нових угод на березень немає. Очікується, що постачі зменшаться вчетверо до 500 барелів на день. Такі новини інформаційну естафету наступної години триматиме Анна Каменєва.
Дякую, Анастасія. Ми продовжимо буквально за 2 хвилини.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.